Пам'ятайте, сорокоуст має особливу духовну силу. Коли молитва повторюється 40 разів, вона відкриває серце для Божої благодаті, очищає думки і приносить мир у душу. Прослухайте або прочитайте цю молитву усі 40 разів, щоб отримати повну силу її дії. Не переривайте, просто довіртеся, і ви відчуєте, як молитва змінює ваш стан, зміцнює віру і наповнює світлом. Нехай кожне повторення наближає вас до Божого благословення. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь.
Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь.
Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь.
Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь.
Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Пресвята Діво Маріє, покрий мене своїм святим покровом, захисти від усякого зла, страху й небезпеки. Бережи мою душу і моє серце. Амінь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, у коментарях пишіть «Амінь» для активації молитви. Молімося щиро. Від Матвія. Просіть, і буде вам дано.